Наші хлопці, які до нас приходять поранені, вони під час виконання своїх бойових завдань, під час своєї військової служби відчувають дуже велике навантаження на свій хребет, на свою м'язеву систему, на все своє тіло. А також вони відчувають вплив травматичних факторів на своє тіло. Це може бути довготермінові вимушені пози, це можуть бути травми падіння, якісь ушиби, якісь ще травмуючі фактори, які приводять до того, що м'язи напружуються, не можуть розслабитися, м'язи стягують суглоби. Напруження м'язів викликає у людей напруження нервової системи і таке інше. Таке ж саме може відбуватися і в житті цивільної людини. І все це приводить до того, що людина починає відчувати біль або обмеження якихось рухів, або ще якісь дуже неприємні стани, в тому числі і стани психологічного, емоційного навантаження. Тому людина потребує знеболювання, потребує того, щоб відновити якісь рухи, потребує зміну свого стану. І для цього ми використовуємо так звані мануальні техніки впливу. Це відомі людям такі методи, як масажі, пресокорекція, мануальні маніпуляції, прикладна кінезіотерапія. І всі ці методи ми використовуємо в нашій реабілітації. Потреба людини в дотику така ж сама, як потреба в їжі, як потреба в повітрі, як потреба в воді. Дотик для людини – це інформаційна складова, це складова відчуттів, це складова взаємовідносин з оточуючим середовищем. І на всі ці речі мануальна терапія має відомий вплив. Мануальна терапія – це, мабуть, один з самих стародавніх методів, коли у людей не було ні ліків, ніяких медицини, нічого. Людина вже прикладала руки до тіла іншої людини і цим позбавляла її болю і страждань. Сучасна мануальна терапія складається з новітніх досягнень в галузі біології, фізіології, медицини і досвіду. Мануальна терапія дає можливість відновити структуру тіла, структуру хребта, структуру суглобів і таким чином позбавити людину болі, страждань і відновити амплітуду рухів.